Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Арестович прокоментував заяву президента Білого дому Джона Кірбі, що Іран бере безпосередню участь у війні в Україні. Україна знає, що іранські військові перебувають у Криму, і зе ес у навіть двічі завдавали по них ударів. Про це заявив радник Офісу президента Олексій Арестович у розмові з російським журналістом та правозахисником Марком Фейгіном. Ми знаємо, що вони є. Ми по них завдали ударів двічі. Тож там хлопці з КВІР, Корпус вартових ісламської революції, військова гілка виконавчої влади Ірану, що існує паралельно зі збройними силами, героїчно віддали своє життя за яхту керівника Пе Ве Ка Вагнера Пригожина, зазначив він. На запитання, чи є загиблі іранські військові, він відповів: звичайно, якщо артилерія влучає у місце, де вони ночують, то зазвичай там трапляються смерті. Зазначимо, від постачання Києву озброєнь в Ірані досі утримуються, побоюючись. Зазначимо, від постачання Києву озброєнь в Ізраїлі досі утримувалися, побоюючись, що це негативно позначиться на виробленому дві тисячі п'ятнадцятого року Ізраїлем та ер еф механізмі координації дій ізраїльської ве пе ес у Сирії. Ми не обговорюємо подібні теми у публічному просторі, відповів офіційний представник ем зе ес Ізраїлю на питання Ді Ві про можливість постачання Україні елементів системи пе пе о і додав, що влада Ізраїлю всіляко намагається допомогти Україні спорядженням воєнного призначення, у тому числі лінією НУО. Однак в Україні переконані, ця допомога лише крапля у морі, адже досі Ізраїль так і не передав Україні озброєння зі своїх багатих запасів. Цей факт підтвердив у середу дев'ятнадцятого жовтня міністр оборони Бенні Ганц. Ми не продаємо зброю Україні, запевнив Ганц в інтерв'ю радіо Кол Шей, зазначивши, що Ізраїль надає і продовжуватиме надавати Україні гуманітарну допомогу. Крім того, Ганц пообіцяв сприяння Києву у розробці системи раннього сповіщення про ракетний напад на зразок ізраїльської служби тилу Цева Адом. Проте український посол в Ізраїлі Євген Корнійчук дав зрозуміти, що Київ зацікавлений виключно в системах пе пе о. Він також повідомив газеті «Маарів», що Ганц на початку тижня несподівано скасував розмову зі своїм українським колегою Олексієм Резніковим. Повідомляється, що сторони можуть провести переговори у четвер двадцятого жовтня. Поки що небажання Ізраїлю поставити Україні сучасні системи пе пе о викликає глибоке розчарування в українському суспільстві та може на десятиліття ускладнити відносини між країнами. Попередив двадцятого жовтня в ефірі ізраїльської радіостанції Кан Решет Бет радник глави Офісу українського президента Михайло Подоляк. Тим часом Україна працює по дипломатичних каналах з країнами-сусідами, щоб зупинити всі наявні логістичні коридори для Ірану, який поставляє Російській Федерації дрони «Камікадзе». Завдяки дронам «Камікадзе» Росії вдалося показати терористичну сутність своєї держави, нагадати всьому світу, з ким ми маємо справу, дати нам додаткові аргументи для пришвидшення постачання зброї. Усе це лише пришвидшує їхню поразку. Вони так і не зрозуміли, що терором війни не виграють, ним тільки викликають на себе проблеми, пише Давид Арахамія. А що стосується Ірану, то ми вже працюємо по дипломатичних каналах з країнами-сусідами, щоб зупинити всі наявні логістичні коридори, додав Арахамія. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.